Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо! Ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови. І летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.
Бібі і Тіна. Вікторина на тему коні. Ну, швидше, Сабріно! Хто першим дістанеться асоціації вершників?
Ну, постривай. Біжи, Амадеусе, біжи, ми їх наздоженемо. Ура, ми виграли! Так, мій любий, так.
Вітаю! Ви чудово нас обігнали.
Так, Амадеус сьогодні у чудовій формі.
Але ти, моя люба, теж молодець.
Привіт, Педро.
Ви вже прийшли.
Президент Асоціації вершників.
Бібі і Тіна, вітаю.
Доброго дня.
Вітаю вас із 10-річчям вашої школи верхової їзди. Ви чудово придумали з вікториною на тему коні.
А вже ж.
Дякуємо, що дозволили нам взяти Педро.
Залюбки. Тільки поверніть його цілим.
Ну, звісно.
Обіцяємо. Так, так. Виходь, дідусю. Упорайся.
Так.
Будь ласка, зачекайте тут.
Гаразд. Скільки це займе часу?
Насправді не знаю.
Гаразд, я трішки перепочину. Сподіваюся, ви не збираєтеся перекопати все пасовище своєю лопатою.
Не хвилюйся, юначе. Що ж, ходімо.
О, тут усе виглядає так по-іншому. Побудували новий будинок. Криниця була в іншому місці, і сосни немає.
Ну ж бо, дідусю, згадуй.
Ех, не знаю, не знаю.
Зараз ми розчешемо коней.
Іди сюди. Так, це весело. Класно. Я розчешу Макса і Моріса. Сьогодні коні повинні виглядати особливо гарно.
Саме так.
Вони пішли?
Так.
Гадаю, це ліворуч чи праворуч від будинку.
Дідусю, так ми ніколи не знайдемо. Нам доведеться когось запитати.
Ні. Ні за що.
Дідусю, все це даремно.
Я зовсім заплутався.
Тобі краще поїхати зараз додому. Відпочинь перед великим святкуванням.
Але я повинен його знайти. Хочу хоча б на старість усе виправити.
Я про все подбаю. Можеш на мене покластися.
Тіно, це буде чудово.
З Педро наша колекція повна.
Так, єдине, чого зараз не вистачає, вуздечки зі срібним орнаментом з колекції графа.
І для кожного коня, якого вони повинні будуть вгадати, у нас буде особлива прикраса.
Негайно поїдемо у замок і заберемо її.
Агов! Агов, що ти робиш?
Стій, Педро, я тобі допоможу. Ені мені відокремлю, хай впаде три яблука на землю. Віз-віз.
Так, смачно. Ходімо, мої любі, хороші. О, який фантастичний кінь. Агов, погляньте на цього малюка. У цього кудлаті ноги.
Ви йдете? Привіт. Ти щось шукаєш?
Так. Ось, у газеті написано про вікторину. 10-річчя школи верхової їзди. Відгадай породи коней та що у них за прикраси. Гадаю, це чудово.
А навіщо тобі лопата?
Це так. Можливо, я зможу прибрати у стайнях.
Лопатою?
Так, чи просто допоможу з приготуванням до свята. Я знаю трішки і про коней.
О, зрозумів. А вже ж. Як тебе звати?
Стелла, а тебе?
Роджер.
Агова, як же ми? Ми теж хочемо допомогти.
Так, звісно, пізніше. Спочатку я покажу Стелі ферму.
О, ні.
Як хочете, пане.
Дякую, Екельберте. Тату, я повинен... Олександре, я радий, що ти тут. Принц Рассел приїде до нас на чай. Сьогодні? Так, сьогодні. Він приїде з директором музею з Редвела та президентом Асоціації вершників. Але навіщо? Гадаю, щоб зі мною побачитися. Тату, сьогодні Мартінова ферма святкує 10-ту річницю школи верхової їзди. Так, я знаю. Але його візит для мене велика честь. Ми залишимося тут. Але це неможливо. А тепер щодо декорацій.
Добре, пане.
Тільки не ця велика штука. Підбери щось менше і яке більше пасувало.
Добре, пане.
Доброго дня.
Привіт.
Вітаю. Чого вам, дівчатка?
Ми хочемо дещо взяти.
Я зовсім забув запитати.
Що?
Що це означає? Що ви хочете взяти?
Вуздечко із срібним орнаментом з вашої колекції вершника, графе. Для нашої вікторини.
Я не дам свій скарб для якоїсь дурнуватої дитячої гри.
Дитячої гри?
Вона не дурнувата, і ви зможете одразу після свята її забрати.
Ми не йдемо на свято. На жаль, чекаємо на важливих гостей. Олександр теж залишиться тут.
Це правда?
Мені шкода.
Доброго дня, Стело. Дуже приємно, що ти хочеш допомогти.
Залюбки.
Що ж, тоді ходімо до стайні.
Так, з радістю. Що ж, тоді ходімо до стайні. Так, з радістю. Пані Мартін, можна мені вишкребти усе з тарілки?
Ну, звісно, Леа. Ось, тримай.
Шкода, що незабаром канікули закінчаться. Який гарний кінь.
Так, хороший хлопчик. Тобі подобається Мартінова ферма?
Чудовий кінь.
Так, це правда.
У нас з'явилася нова помічниця. Це Стелла. Вона знається на конях.
Привіт, Стело.
Ти прийшла якраз вчасно.
Який він гарний. Це арабський кінь. Це Педро. І я більше нічого не скажу. Знаю, бо це моя улюблена порода коней.
Леа, тільки не кажи.
Звісно ж, ні.
А можна мені покататися на Педро?
Це неможливо.
Педро належить асоціації вершників. Можеш відвести його на пасовище? А вже ж я відведу.
А воно одразу за стайнями.
Гаразд, ходімо.
Зачекай, я піду з тобою.
Ми теж хочемо допомогти.
Так, за хвилинку ми разом почистимо стайні. Обіцяю.
Не за хвилину, ні.
Ну, добре. Тоді побачимося пізніше, гаразд?
Так.
Що ж, ходімо, маленькі зануди.
Як шкода. Можна з легкістю сказати, що Педро не арабський кінь.
Дивно, що Стелла цього не знала.
Так, але вона ніби знається на конях. Та що з тобою? Будь ласка, ходімо зі мною. Дякую. А тепер біжи. Гаразд. А тепер у стайню. Педро! Зараз я трішки покатаюся на тобі, мій любий. Іди сюди, ну ж бо. Агов, постривай! Педро, йди сюди. Педро, повернися. Послухай. Педро, повернись. О, ні. Що мені тепер робити? Максе, мій любий, ми повинні наздогнати Педро. Ходімо. От халепа, що ж ми одягнемо на Педро замість вуздечки із срібним орнаментом?
Це ж треба було, щоб граф наробив стільки галасу навколо неї.
Так, а він навіть не прийде на свято. І Алекс теж.
Що ж, принаймні наша колекція коней повна.
Ворота відчинені. Стела була тут останньою з Педро.
Але де Педро?
Бібі, його тут немає.
Я майже закінчив. Ми чудово упоралися. Це досить важка робота.
Куди ти відвела Педро?
На пасовище до інших коней. Педро зник. Ти погано зачинила ворота. А от і ні, я їх добре зачинила. Вони були відчинені. Хто ще міг це зробити? Принаймні не я, я не дурна. Та невже? Намагаєшся вичистити стайню граблями? Ти взагалі нічого не знаєш.
Не засмучуйся. Ходімо, ми повинні знайти Педро.
І готово. Агов. Навіщо тобі граблі?
Ще й ти з мене насміхаєшся.
Стело, вибач, що сталося?
Нічого. Вибач, мені просто стало себе шкода.
Але, Стелло.
Педро, стій! Не тікай більше. Хороший хлопчик, стій спокійно. Зачекай. Ні, Педро, прошу, стій тут. Максе, швидко за ним. Як ти вважаєш, де він може бути?
Одну секунду, зараз я тобі скажу. Ені мені гам, покажи напрямок нам. Віз-віз. Туди.
Уперед, Амадеусе!
Но, Сабріно!
Педро! Педро, де ти?
Стій.
Стій, Амадеусе.
Лео, що ти тут робиш?
Педро утік. Це все через мене. Він побіг за трактором з яблуками. Хотів нас догнати.
З яблуками?
Упевнена, що трактор поїхав на яблучну ферму. Фермери завжди звозять туди всі свої яблука.
Тоді поскакали туди.
Так, ми скоротимо дорогу через ліс. Побігли, Амадеусе.
Поїхали, Лео.
Так.
Швидше, Сабріно.
Уперед, Максе.
Він знає, які смачні. Це точно. Він відбирає лише найкращі сорти. Справжній гурман.
Он де Педро.
Це ваш кінь?
Не зовсім. Ми взяли його на певний час.
А що це за порода?
Ми не можемо сказати.
Приходьте сьогодні після обіду на грандіозну вікторину про коней на Мартінову ферму. Сьогодні ми святкуємо 10-річчя школи верхової їзди.
Так. І тоді ви зможете вгадати породи інших коней.
А я справді. Чому б і ні? Ми приїдемо, бувайте.
Ну, поїхали.
Приходьте, будемо раді вас бачити. Я не знаю, звідки почати.
Стелло.
Дідусю, як ти знову тут опинився?
А ти як гадаєш? Звісно ж, на таксі. Я більше не міг залишатися вдома.
Але ж ти знаєш, я тобі сказала.
Я допоможу тобі шукати. Копай, звідки почнемо?
Якби я знала.
Привіт, пане Батлере, це ви? Як приємно. Але наше святкування почнеться лише після обіду.
Так, просто я хотів оглянути все довкола. Освіжити деякі старі спогади. Розумієте?
Ну, звісно, зачекайте, я зараз вийду до вас.
Ні, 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 я зайду до вас.
Чудово.
Фу, тепер ти можеш прямо у неї запитати.
Ні, не можу. Продовжу шукати, щоб я міг закінчити з цією неприємною справою.
Добре, дідусю.
Я така рада, що ви прийшли. Бажаєте кави?
Це дуже люб'язно з вашого боку. Дякую.
Відтоді тут багато що змінилося, так?
Так, пані Мартін, і не кажіть.
Перепрошую, я на секунду. Доброго дня.
Доброго ранку. Я привіз лимонад для святкування.
Чудово. Розвантажте ящики на подвір'ї. Я вам покажу, де.
Може, мені вдасться знайти якісь документи у кабінеті? Мені потрібно знати, де колись росла сосна. Фотоальбом? Зі старими фотографіями з Мартінової ферми. Ось сосна. Це дідусь і дядько Курт.
Яке щастя, що ми знайшли Педро.
Тепер усе, що нам потрібно, це якась прикраса для нього. Що це було? Стелла?
Що ти тут робиш?
Ти нишпориш у наших речах? Цього не може бути. Просто хотіла, я хотіла. Навіщо тобі наш старий фотоальбом? Це пан Батлер зі своїм братом.
Хто такий цей пан Батлер?
До нас ця ферма належала пану Батлеру.
Ага. І чому тебе це цікавить? Швидше відповідай.
Не знаю, про що ви. Мені потрібно йти.
Ні, ти нікуди не підеш. Ені мені ноги, Стелла прилипла до підлоги. Віз-віз.
Що відбувається?
Ти стоятимеш приклеєна до підлоги, доки не розповіси нам усю правду.
Саме так. Бібі відьма. Тож розповідай. Гаразд. Пан Батлер – мій дідусь. Справді.
І що?
Його брат Курт колись був завідуючим музею Редвела. І одного разу він виніс із музею дуже дорогоцінну прикрасу. Просто заради втіхи. Хотів одягнути її на коня мого дідуся, а потім повернути назад.
І?
Хтось помітив зникнення прикраси. Прийшла поліція, і він вже не міг так просто повернути прикрасу назад. І що далі?
Мій дідусь із братом закопали її десь тут. Його брат уже помер, а от дідусь хоче знайти її і повернути до музею. Я зрозуміла, то, чому ти повсюди нишпорила.
Ти знаєш, де ця прикраса?
Ось тут, поряд із сосною. Але де ця сосна? Я знаю, на місці бокового крила приміщення раніше росла сосна. Вуздечка у прикрасах повинна бути десь під гостьовою ванною. Під нею ти не заберешся.
Хто сказав? Я можу це зробити. Я ж відьма. Але спочатку ені мені повільна, Стелла знову вільна. Віз-віз.
О, дякую, що ви хочете мені допомогти.
Гаразд.
Сосна стояла десь тут.
Гаразд. Ені мені фарб, викопай скарб. Віз-віз.
Вийшло. І, Стело, відкривай. Вуздечка у прикрасах. Погляньте, як вона сяє.
Тіно, вона така гарна. Це саме те, що нам потрібно.
Агов, ні, ми повинні її віддати. Ми так і зробимо, але після вікторини на тему коні.
Розумієш, нам якраз не вистачає прикраси для Педро.
Джентльмени, для мене велика честь, що ви приїхали до мене в гості.
Твій замок був нам по дорозі.
Так би мовити, на півдорозі. Це була сприятлива можливість.
Можливість? Чого? І що означає на півдорозі?
О, нам вже скоро час їхати. Так?
Куди?
На вечірку на Мартіновій фермі на честь десятиріччя. Ти не хочеш поїхати?
Так, звісно. Я саме розмовляв про це з Олександром. Так, тату. Що ж, поїхали.
Привіт, Роджере.
Стелло?
Вибач мені за те, як я поводилася. Можна я тобі усе поясню?
Звісно.
Яке гарне західне сідло.
Виготовлене для нашого розфарбованого коня. Ця підвіска пасуватиме тільки Фалабеллі.
Точно, іди сюди, крихітко.
Так, хороша дівчинка.
Вони йдуть. Починається.
Зараз розпочнеться вікторина.
Вони починають.
Пане Батлере, дівчата доклали до її проведення багато зусиль.
Дорогі гості, вікторина розпочинається.
Напишіть, будь ласка, породи коней на своїх листочках для вікторини.
А також назвіть приладдя чи прикраси, у які вони одягнені.
Пане директоре, підходьте ближче.
О, ця прикраса виглядає такою знайомою.
Дідусю, усе буде гаразд. Після вікторини ми повернемо прикрасу туди, де вона повинна бути, і тебе не здамо.
Дякую, Стелло, дуже дякую.
Справжнє золото. Яка дорогоцінна прикраса. Шкода, що на вікторині немає моєї вуздечки зі срібними прикрасами. Ось, прошу.
Гадаю, я правильно написала кілька відповідей.
Чудово. Якщо хочеш, я можу більше розповісти тобі про коней.
Так, це було б чудово. А ти даватимеш мені уроки верхової їзди?
А вже ж? Тоді ми бачитимемося частіше.
Так. А тепер щодо відповідей, дорогі гості. Лише кілька учасників знали назву найменшої у світі породи коней. Це, без сумніву, була фалабела.
А наш кінь з Андалусії,
Був вбраний у вуздечку із золотими прикрасами.
яка багато років тому зникла з музею Редвела.
О, ну звісно, як я одразу не здогадався.
Прикраса повернулася. І сьогодні музей отримає дорогоцінну річ назад. Тримайте, пане директоре.
Дякую. Але де ви її знайшли? О, ні.
Це давня таємниця. А таємниці розповідати не можна.
Зрозуміло. Ха, що ж, головне, що ми повернули її собі. Так. Ха.
А тепер результати. Граф фон Фалькенштейн припустився лише 3 помилок. Чудово, графе, у вас друге місце.
Леа зробила лише дві помилки в оснащенні і написала усі породи правильно.
Ура! Тож нашим переможцем стає Леа. Вона виграла двотижневий відпочинок на Мартіновій фермі. Наші вітання! Ура!
<clears throat> Вітаю, дитя моє.
Бібі, Тіно, ви виконали чудову роботу. Дорогі гості, сьогодні десятиріччя нашої школи верхової їзди. Який чудовий привід для святкування!
Я точно приїду сюди ще раз. Я теж.
Пані та панове, тричі ура для Мартінової ферми.
Чудовим вийшло свято, ні?
Так, я дуже рада, що ти таки прийшов.
Зрештою, мій тато дозволив себе переконати.
Агов, досить уже балакати. Нумо змагатися. Ура! Хто перший дістанеться старого дуба, той і виграє.
Ми їм покажемо. Вперед, Махараджо! Но!
Біжи, Амадеусе, не відставай. Так.
Но!
Амадеусе, ми їм покажемо. Швидше.
Но!
Швидше, Амадеусе.
Ура!
Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.